І перевага маршрутних транспортних засобів. сімнадцятий розділ, шістдесят перша сторінка. Слайд є перед вами?
Вже нема.
Ну, завантажується.
Так, є.
Так. Хто може рухатися по смузі для маршрутних транспортних засобів, коли вона відокремлена суцільною розміткою, позначена відповідним знаком п'ять одинадцять? Хто може там рухатися?
Маршрутні транспортні засоби.
А ще хто?
Таксі, велосипедисти.
Велосипеди.
Таксі і велосипедисти. Не забувайте про них. По смузі для маршрутних транспортних засобів, яка відокремлена, має відповідну розмітку, має відповідний знак, не можна рухатись нікому, не можна нікому виконувати стоянку-зупинку, крім маршрутних транспортних засобів, велосипедистів і таксі. Абсолютно правильно. Коли ви можете заїхати на цю смугу, яка умова повинна бути виконана?
Посадка, висадка пасажирів.
Так, але що?
Якщо не забороняє розмітка.
Якщо не забороняє розмітка, це як переривчаста вона повинна бути. Тоді ви можете на цю смугу заїхати для посадки-висадки пасажирів, виконати зупинку, але знову ж таки не заважаючи маршрутним транспортним засобам. А ще коли ви заїжджаєте на цю смугу?
Коли повертаємо праворуч.
Абсолютно правильно, як це зображено на малюнку, перед поворотом праворуч ви займаєте крайнє праве положення, але знову ж таки ви не повинні заважати автобусу, тролейбусу, маршрутці, яка рухається по цій смузі. Ви притискаєтесь праворуч, повертаєте. Виїжджаючи на таку дорогу з такою смугою, ви притискаєтесь праворуч, а потім перетинаєте цю смугу обережно, вливаючись в потік. Там ви не маєте переваги, ви перебудовуєтесь обережно, надаючи перевагу тим, хто просто рухається в своїй смузі. Абсолютно правильно. Добре. Далі. Тут ми бачимо е, отой виняток, коли ви можете заїхати, підібрати там пасажира. Далі. Рейкові транспортні засоби. Це хто?
Трамваї і спеціальні платформи.
Абсолютно правильно. Платформи зі спеціальним обладнанням. Поза перехрестям, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається, звісно, трамваю. Крім випадків виїзду трамвая з депо. Подивіться, коли трамвай заїжджає в депо, досить, це більше для теорії, я такого не зустрічав, але тим не менш, може у вас таке є. Ви заїжджаєте, ой, ви, <laughs> трамвай заїжджає в депо, нерейкові ви зупиняєтесь, його пропускаєте. А от коли трамвай виїжджає з депо, то він пропускає нерейкові транспортні засоби, тобто вас. Отакий виняток, таке виключення є. Звісно, частіше вам буде зустрічатися ось така ситуація, коли просто трамвайні колії на одному рівні перетинаються з проїзною частиною, і ви повинні їх пропустити.
Тобто бути дуже обережним. Ми з вами про це вже говорили, попереджувальні знаки, вони мають властивість ці трамваї з'являтися отак неочікувано, десь збоку, ззаду, будьте обережні. Коли особливо так вони посередині, ті трамвайні колії, бачите, їде-їде собі е, поза межами проїзної частини, он через газон аж, а потім раз, і вже він поряд з вами. Будьте обережні, тому що, скоріш за все, він буде правий і точно він буде міцніший. М, так. І про зупинки. Дивіться, можливо, ви бачили, можливо, бачили, не звертали увагу, тепер по- по- звернете увагу. Є такі заїзні кармани, кишені, кармани, там, де зупиняються маршрутні транспортні засоби, автобуси, тролейбуси. Так от, якщо такий карман у населеному пункті в місті, і звідти з карману виїжджає автобус, тролейбус, маршрутка, подивіться, водії інших транспортних засобів повинні зупинитися, ну, або зменшити швидкість, або зупинитися, щоб випустити звідти трамвай, о, трамвай, автобус, тролейбус, трамвай там навряд чи буде, автобус, тролейбус або маршрутний транспортний засіб. Це тільки в місті працює. Якщо поза містом, поза населеним пунктом є такий карман, звідти автобус, тролейбус, ну, поза містом тролейбус, я не знаю, є таке. Тим не менш, виїжджає звідти маршрутний транспортний засіб, він виїжджає за всіма правилами, тобто надаючи перевагу тим, хто зараз рухається просто по своїй смузі. Так само, як він виїжджає, коли у місті, припустимо, немає карману. Автобус від'їжджає за всіма правилами, обережно, з лівим показчиком повороту, пропустивши всіх в попутному напрямку, потім він від'їжджає, так само, як ви від узбіччя від'їжджаєте. Бо я бачив випадки, коли і водій маршрутки такого з розгону з пасажирами раптово ліворуч від'їжджає, всі йому фафакають, зупиняються, він гальмує, пасажири падають. Так само я бачив випадки, коли водії не випускають тролейбус з карману цього, бо потім він помалу буде їхати, треба буде за ним волоктися, тягтися, і теж це неправильно. Тому і з одного, і з іншого боку повинна бути ввічливість, взаємоповага, бо і такі випадки я бачив, і був випадок, коли величезний тролейбус мене пропускав, я там вперся в припарковані автомобілі в смузі, він пригальмував просто, щоб я звідти вискочив. Подякував йому, поїхав далі. Так само і я тролейбуси пропускаю, автобуси. Це ми повертаємось до взаємовічливості, але коли він виїжджає з такого карману в місті, ви обов'язково повинні випустити транспортний засіб маршрутний. Зрозуміло?
Так.
Ну, це, в принципі, все. От, подивіться, бачите, нема карману, автобус від'їжджає від зупинки. І оцей сірий автомобіль має перевагу. Він проїжджає, а потім автобус, водій автобуса, переконавшись, що безпечно, перебудовується і поїхав вперед.
В тестах зустрічаються і таке питання з карманом, і без кармана.
Що, що ще раз? Я почув, зустрічаються з...
В тестах, в тестах е, бачила я два випадка: і коли карман є, і коли немає кармана.
А, так, так.
І, чесно сказати, не могла зрозуміти, чому там повинен пропускати, а там не повинен.
Так. От тепер знаєте.
Так.
В населеному пункті повинен, коли є карман. Поза населеним не повинен, чи карман, чи не карман, там маршрутний транспортний засіб дуже обережно від'їжджає за всіма правилами. Там на сімнадцятий розділ, я нещодавно дивився, там з десяток питань на сімнадцятий розділ всього, може навіть менше, я не пам'ятаю. І вони там не складні, там нічого заплутаного нема. Окей, в принципі, це все. Може, є якісь питання?
Є питання, можна задати одне питання?
Давайте. Та звісно.
Зараз скину фото, хвилиночку, і задам питання.
Давайте. Ви сюди будете кидати? Ага. Зараз подивимось. Завантажується.
Е, Поки воно завантажується, питання. Це перехрестя. Я не знаю, якщо знаєте, біля м, Любові Малої інституту. Не знаєте, Мала Дудінської?
М, зараз подивимось, але я там рідко буваю. Що ви зараз бачите перед собою?
Слайд.
Рідко буває там. Е, зараз поки що ваш слайд.
Та тут назва файла тільки і все.
Ну, третій, може, підвантажується. Ну, там, дивіться, там е, цих двох дос- достатньо буде.
М,
Дивіться, перехрестя приблизно таке, як у нас було сьогодні на першому слайді. Ну, тільки знаки, відповідно, три смуги.
А зараз бачите?
О, да, бачимо, бачимо, да. <clears throat> Получається, це е, односторонній рух. Ми під'їжджаємо до перехрестя. І ось дивіться, права смуга прямо і праворуч, е, наступна смуга прямо. І от їде два авто, і коли вони перетинають перехрестя, е, там дорога звужується, там вже йде двосторонній рух, і зразу тут за перехрестям зупинка. Так, ну, питання, хто кого тут повинен пропустити? Бо часто буває от, е, в лівій смузі, ну оця, що пря- прямо середня смуга, да? Е, їдуть е, і... Е, а оці, що справа, як підрізають. Ну, там як дорога звужується, знаєте, так от як то от. М, Часто бувають там питання, що е, ті, хто справа, вони упираються, ну, тобто їхня смуга і нібито закінчується, а
М,
Ну там взагалі ж світлофор.
оця залишається головна. Так, світлофор там є, ну, а- але ж е, вони дві ці смуги, вони дають право руху вперед. Ну і направо там м, на червоному стрілка, по-моєму, так.
м, Ну, щось таке, так?
Ем, ну, так, да, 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 щось таке.
І тут виходить.
Ну там біль, більше вийде.
Ну, я приблизно намаль- намагався зобразити, що там. А, ну там праворуч ще є.
Так, так, да, знаки. Ага.
Туди пішла дорога, так ще?
І праворуч сюди, так.
Е, так, отут їдуть.
Там є світлофор, там є. Да, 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 так.
І отут зупинка, я так розумію.
Да.
А тут, тут хтось припаркований, так?
Да, да, да. Та там ні, там, там світлофор, там навряд чи. Там пі- пі- пішохідний перехід, і там мало хто паркується.
Тобто оцей починає підрізати.
Ну. Да.
Ну, звісно, тоді оцей, припустимо, тут стоїть там тролейбус, автобус, тоді він тут зупиняється і стоїть за всіма правилами. Оцей просто їде собі прямо. Знову ж таки, він нікому нічим не зобов'язаний.
Ну там дивіться, да, там дивіться, там справа в тому, що оця смуга, та, що за перехрестям, вона якби стає одна. Зрозуміли?
А, тут взагалі одна смуга.
Звужається перехрестя трошечки. Ні, ні, там двосторонній рух. Одна смуга в одному напрямку і одна смуга туди. Отак, от, да. Да. Тобто, виходить, оцей, що ліворуч, він якби їде в своїй смузі, ну воно там як-то по дорозі так виходить. І е, що оцей, що праворуч, йому не вистачає місця. От хто кого тут должен пропустити?
М, Я зрозумів.
Ну, кому, хто кому
Якщо той, що ліворуч, якщо той, що ліворуч, їде собі далі по своїй смузі, він нічого не здійснює, ніяких маневрів.
Угу.
А той, що праворуч, починає перебудовуватись.
Угу.
Звісно, той, хто просто їде по своїй смузі, той і має перевагу. А той, хто якісь рухи здійснює, маневри, той повинен пропустити тих, хто нічого не робить.
Угу. Бо мені здається, я десь в якихось тестах е, зустрічала, що я ще здивувалась.
Ну, може.
Ну, зазвичай так і їздим, а то як там не збила з пантелику, думаю, запитаю.
Може бути. Ну, звісно, хтось може там нахабно намагатися влізти, не без цього, звісно.
Дякую.
Ну, деколи, е, <laughs> деколи їх пропускають. Тобто, якщо це роблять ввічливо, десь там, знаєте, на межі фолу, ну, так, з показчиком повороту, ну, у нас, в принципі, з з цією культурою, ну, у Харкові, принаймні, більш-менш нормально. Тобто, якщо це ти нормально себе будеш поводити, е, я просто порівнюю з іншими містами, наскільки було от контраст, наскільки різниця була, коли я поїхав там, ну, я не знаю, може в Полтаві там м, так мені попалося, коли я поїхав, там день провів, там просто от кожен тако їде, не пропускає, потім ввечері повертаюся в Харків, там ти через три смуги перебудовуєшся на площі Рози Люксембург, там тебе пропускають всі, і так приємно було, наче додому повернувся. Тобто, і це об'єктивно, тобто є таке, що тебе, скоріш за все, пропустять, якщо ти нормально себе поводиш, без, е, от, е, ну, там, без наглості, м, не там, не зухвало тако влазиш, то, скоріш за все, тебе пропустять. І, ну, є таке, можна на це розраховувати. Тому в даному випадку теж, якщо там вони перебудовуються, можна і пропустити, в залежності, знову ж таки, від інтенсивності руху. А так, е, виходячи з того, що я зрозумів, все ж таки той, хто просто рухається у своїй смузі, він правий.
А ті, хто приїжджає до нас до Харкова, ті кажуть, що в нас неможливо їздити, бо всі їздять без правил.
Дякую вам.
Є таке, але я думаю, це в будь-якому місті таке є. Просто десь більше, десь менше, більше того, навіть в Європі таке є, навіть гірше. Тобто, це, ну, може, так враження, що там... Що, що? Я це до чого? До того, що будь-де треба бути до цього готовим, що можуть їздити, <laughs> ну, ну, не- неадекватно. А так, я думаю, це просто, от, ну, певно, є все ж таки в кожному місті якісь свої звичаї, так би мовити, особливості руху. Не без цього. Ну, тут просто така різниця була, мені запам'яталося. Я день там провів і на вечір приїхав назад. І от, ну, просто, м, мабуть, звик до того, що тут так можна перебудуватися, вічливо тебе пропустять. Ну, там не спрацювало і не один раз. Може, так попалося, не знаю. А ви ще завантажували е, цей? Є ще один, так? Правильно я зрозумів?
Е, Ні, ні, то було три фото до одного питання, то я намагалась там відтворити.
А, так може там є більш зрозуміло. А ну зараз, бо там ця газель чи що вона, Форд якийсь. А, тут не зовсім зрозуміло. А тут. О, а тут що? Ні, тут теж не дуже зрозуміло. Ну, в принципі, якщо схему більш-менш я намалював схожу, то все одно зупиняємось на тому, що той, хто нічого, ніякого маневру не здійснює, він правий. Той, хто перебудовується, повинен робити це з дотриманням всіх правил, тобто пропустити. Зрозуміло?
Угу, дякую. Да, да, зрозуміло, дякую.
Окей.